Хорошенькі, 8:36, ми дійшли до 19-го замовлення. Це в нас команда. Добрий вечір, добрий день. Леся, добрий день, добрий. Дівчатки, Дунаєчка фасується, квіточка, що там у нас? 870.
876.
Дівчатка, і корочка дофасовується. Сьогодні по полкіло продали, хорошо. Так, Леся, що ти там достаєш щось?
Достаю, да.
Хлопчики, зараз все буде фасуватися. Аліжуля, в тебе хороший настрій сьогодні?
Да, все хорошо, все хорошо.
Да? Квітулечка. А ти Костіка свого бачила сьогодні?
У нас тільки проблеми бачила.
З настроєм.
Ось тільки що.
А ну, де ти бачила, зайчик мій, де ти? Костянчик. Костянчик мій талісманчик. І квітулечка, наша красотулечка. Ну, квіточка, ну ти тако починаєш, Аліжуля. Аліжуля, квіточка вже хороший настрій. Утром, Костік, щось квіточка утром прийшла така недовольна, зайчик. Що таке? Я не знаю.
Костя как-то влияет, да, получается, на квіточку?
<laughs> Ні, Костік, вона тебе коли бачить, та й зразу улибається, зайчик. Костік, не будь такий серйозний, бо скажу, ти опять серйозний.
А где я должен быть?
Ну, я не знаю, зайчик, я не знаю. Так, дівчатка, тут все робиться.
Влюблений.
Ага.
Влюблений. Подивись на нього. Подивись на нього, який.
Эти мамы влюбленные, да? Квіточка.
Да?
Танюшка.
Влюблений, ні?
Ну, конечно, сейчас карту опять заставляю, конечно.
Влюблений. Влюблен, то я ж питаю чоловіка, а не ти. Каже, влюблений, влюблений.
Ну, квіточка, знаєш? Ну да, я сахар трошки. Ти щось мене є. Добрий день. Добрий день, любі наші друзі. Ми ж такої скорості не працювали. Время 11:30. Йди, Леся. Ходи сюди, ходи, ходи. Диви на мене, як шарпітник, диви, грязна. Диви на ці руки. Дійшли до 95-го замовлення. Дівчатка, як ви думаєте, ви сьогодні все оплатите? Хто хоче поїсти? Дивіться, ікорочку, рибулечку, цвітулечки. Звісно ж ви, тому що ви мої умняшки. Дівчатки, ми все підфасовуємо, фасовуємо. Зайчик, проходь туди, Данюшечка моя. Одне відро розфасували, тут теж фасуємо.
Тут теж фасуємо.
А я по модному. А, це ж такого. Леся, це повністю кофту в секонд-хенді я купила, цю розову. Щось там 17, Олежка. Танюшка, оце в секонд-хенді розова кофточка, 17 чи 18 гривень на розвес, да? Стоки, стоки, знаєш тако? А що ні, я стока, дівчина, стока. Що ти таку ти очі розбираєш? Ми з тобою ходили. Тільки я тобі кажу, що ти не була зі мною?
Ні, ні, це ні. Я так
В смысле не була? А з ким я була?
Через то я, через то я й не знаю.
А? Та що ти не бачила цю мою розову кофточку красиву?
Ні.
Я трошки помню.
А?
Я трошки помню.
Що ти?
Може, ти за Ліжулею ходила не зі мною?
Може, я Ліжуля, я з тобою ходила у сток? А що ні, я не пам'ятаю, слухай, вона така класна, дивися, для пальчика, бач? Ось руки для пальчика. Звісно, тут Дунаєчка уменьшається. Лящик нам привезли сьогодні 50 кілограм, тільки, правда, немає, може буде завтра, послезавтра. Дівчатка, я не буду обіцяти, що буде завтра. Якщо ми зможемо, будемо брати. Хоча хочу сказати, що утром привоз такий був слабенький. Зараз трошки люди почали йти, знаєте, тако трошки почали йти. Але ми дякувати вам, дякувати всьому. Дивіться, це все посилочки, дівчатка, це все збирається, все мотається і буде тако робити чух на нову почту. Так що, мої рідненькі, рибулька должна бути щось. Костя, щось і риби нема, да?
Щось не дзвони, Вадик, за рибу.
Що всі пропали.
Усі пропали, все пропало, риби нема, малосолки. Але хочу вам сказати, що должна бути сьогодні рибка, але де малосолка. Подивимося, но п'ятниця, субота, дівчатка, я не буду передавати нічого, не обіжайтеся. Тому що, ну правда, ну, не, потім, щоб не було обіду. Я за місяць говорила. Що ти встань, що ти зажуриш, щось
Дивись, що з нею робить.
Ні, я ось о заказ диви тримаю, щоб не загубити стільки ковбаси.
<laughs> Ну, Танюшка, так що мої ріднелечки, мої ріднулечки, мої красотулечки, значить, пишіть, дзвоніть на Viber з 6 утра до часу дня, но в п'ятницю.
Іменно дзвоніть.
Дзвонити? Ні, мені дзвонити не треба, я ж не.
А що ж ти кажеш, пишіть, дзвоніть?
Ні, не дзвоніть, пишіть. Не дзвоніть, прошу вас, просто пишіть. Пишіть I love you, I love, да, Танюшка?
А то, якщо подзвоните, да ви серйозно?
Ви серйозно, ви що время не бачите, ви маєте совість. Я ж маю право на відпочинок, успокойся. <laughs> Мої гарнюськи, 124 замовлення ми зробили, время в нас без 15 час і замовлень вже нема. Сьогодні в мене були і скандали, і конфлікти, і сварилася я. Ну, а що робити? Це робочі моменти. Дівчинка мені таку прилічну сказала, ну я їй трошки відповіла, ну потім в кінці ми з нею помирилися. Ми з нею помирилися, і оказується, ми з нею в Анані вчилися, ви розумієте? І таке буває, да. Ну спочатку ми знаєте, тако, <laughs> ну, я її не поняла, вона мене. Ну, в итоге, ну що робити, дівчатка, це робочі моменти. Значить, мої красотульки, дивіться, от Лесь, подивись, що там робиться. От там около тебе. І Аліжуля, Аліжуля, ти сьогодні, Аліжуля, хороше настроєння чи ні? Леся, Аліжуля. Дівчатки, дивіться, це все робочі моменти. Тут, диви ту квіточку. Слухай, Аліжуля, що ж квітулечка сьогодні мені не... Що таке? Що вона сьогодні? Вона сьогодні зачарована.
Все хорошо.
Зачарована, околдована.
Околодована.
Що таке? Що цікаво, що? Дівчатка, йди до мене, зачарована, околдована, йди, моя ласточка, йди, моя ласточка. Дівчатка, ну що робити, ну що робити, якщо моя Танюшка очарована, заколдована, мені треба її розколдувати. А щоб її розколдувати, треба, щоб тебе Костік поцілував. В смислі, що я тебе цілую, понімаєш? Так що, що таке? Диви, Леся щось мені магає, ти мене щипаєш.
Нічого, я тебе обнімаю. Ні, я тебе обнімаю. Ой, диви.
Не кліпай тими очима, Леся мені тако, Леся тако мені робить, диви, тако, зайка.
Класні війки.
Чуєш, Леся тако робить, Таня мене щипає.
Хай кліпай.
Зайчик, я не знаю, чого вона сьогодні зачарована, околдована. Що з нею таке, га? Що з нею?
І малосольна.
Що ти таке? Що ти реагуєш? Що таке? Що сьогодні Костік не узнав? Да?
Горбушу 100 грам.
Ні-ні, Квіточки, він даже, Леся, ходи сюди, ходи. Дівчатка, зараз буде мені ходи, коли зараз, диви, Дунайка, це все, що є.
250 нема, 100, 200.
Це мої хорошенькі.
Кита є 250.
Із, скільки сьогодні? 200 кілограм було, 200 кілограм, це все, що є. Дивіться, ми дійшли з вами до 127-го замовлення. Оце, де дівчатки мої перечоркнуте, це оплачено. Але зараз я сяду та й буду, так, перше в нас оплачено і пішла жара. Дівчатка, 127 замовлень ми зробили.
Мої хорошенькі, замовлення, ви знаєте, завтра будемо, подивіться, дивіться, зараз без 15 час ми вже зібрали 127 замовлень, і Леся починає фасувати ікру, тому що дійсно кету продали, горбушку дофасували. Зараз докупуємо кету, чесно, я вам все время дякую і буду говорити.
Горбуша кита.
Дякую за те, що ви обираєте нашу продукцію, дякую, що ви любите нашу продукцію. Я не знаю, що з твоєю квіточкою, але вона сьогодні зачарована, тільки тихо, щоб ніхто не чув. Іди її розколдуй, вона заколдована, хтось її заколдував, іди її такого візьми, поцьомкай, і вона розколдується. Зайчик, зайчик, я не знаю, що ти з моєю квіточкою, квітунька моя. Я не знаю.
Ага, у мене все хорошо.
Ні, ти зачарована сьогодні. Зараз я йду до... Так, дівчатка, у нас тут такий армагеддончик. Ось Леся фасувати питається ікру, і ми ніяк не можемо її нафасувати. Це у нас кита. Зайчик, а ну скажи, ходи до мене, ходи.
Да.
Слухай, що ти своєю квіточкою зробив, що вона сьогодні зачарована, га?
Ходи. Нічого я не робив.
Та я не знаю.
А що я міг робити?
Зайчик, ну я не знаю, вона сьогодні зачарована. Га?
Не знаю.
Не знаєш?
Не знаю.
Ну, може нам від... Так, а де та квіточка моя? Квітулька моя.
У мене все
Ну, квітулечка, ну, квітулечка.
работає.
Так, Леся работає, дівчатка. Зараз покажу вам ікру кету. Дивіться, 800 гривень за 100 грам. Подивіться, яка обалденна класна ікорочка, дівчатка. Зараз будемо її розфасовувати. Сьогодні такий, знаєте, легкий-легкий армагеддончик. Поки Леся торгує. То, Світулечка, це ми приготували для фасовочки. Зараз Леся буде фасувати. Дівчатка, подивіться, яка вона густенька, 800 гривень 100 грам. Ціна на ікру не мінялась, дівчаточки мої. Ціна на ікру не мінялась. 700-800 гривень за 100 грам. Ви бачили, сьогодні ми її дополучили, тому що вона мало-мало солочка і дуже смачненька. Так що я її накриваю поки. Зараз Леся буде фасувати. Костянка.
Що?
Я не... <laughs> Ні.
Костя толкнул. Костя цьому Танюшка, а я ж...
Костік, іди, зайчик, сюди. Костя. Що сьогодні якось ти замітив, що сьогодні...
Костя.
Ти замітив, що сьогодні дуже серйозна квіточка?
Да?
І Костянчик, да?
Что-то там происходит.
Костік, а ну ходи сюди. Ходи до мене, зайди, він сміється. Чи ти ж заходишся?
Что-то с ревности какие-то или что?
Я не знаю, ходи сюди.
Аж толкнул меня, аж все попадало.
Костік. Костян, лиши скучувати, подожди, у нас ще відеосйомка йде. Дівчинка пише, мені так нравиться ваша команда, йди сюди до мене, ходи до мене. Ходи до мене, зайчик мій. Аліжуля, я не знаю, ця квіточка.
Ходи.
Аліжуля, підніми посилку.
Аліжуля, підніми, Аліжуля. Костянчик, диви, диви. Ой, ой, ти тако, прямо столкнулися. Прямо столкнулися мої квіточки. Костік, ти замітив пол первого, а вже заказиків немає, зібираємо. Та ти...
Підбираємо, підбираємо.
Аліжуля, я бачу, парочка Твікс моя, парочка Твікс. Ні, ну я щось не знаю, вони сьогодні двоє зачаровані. Я не знаю. Лесь, ти не знаєш чого? А?
Ні.
<laughs> Дякую, дякую вам, дякую. Так що, Света з телефоном.
Мені марліна кусочок дала.
Таку пряму Каже, тікай, бач? Толкає мене. А чого ти мене толкаєш, Лесь? А?
Вона сьогодні з Костю раз.
Да, так, наші хорошенькі.
Який вам, дивіться, я вам гарний достала.
Сьогодні дякувати вам, дякувати Богу, слава Богу.
На
Совочка мамина біла, біла, а квітунечка, ти сьогодні не розцвіла. Квіточка, сьогодні ти зачарована, не тільки я, хай зараз люди напишуть. Що хтось сьогодні, не смійся, я тобі говорю. Але, Жуля, ти замітив, що Квіточка сьогодні зачарований настрій?
Я сьогодні бутончик.
А?
Я сьогодні бутончик.
То ти бутончик? Уху! Уху, бутончик. Давай, іди, іди, іди з цієї сторони, іди сюди, іди сюди. Ку-ку. Ку-ку, Танюшка, диви, Танюшка, диви, як вона тут присіла на табуреточку. Бачиш, як удобно купила.
Привіт!
Боже, диви, що тут робиться, Лесь. Я хочу вам сказати, мої хорошенькі, що ми сьогодні зробили, ну замовлень більше нема. Ми сьогодні зробили 134 замовлення, всі оплачені, але, ну не всі, ну подожди, подожди. Два замовлення, 117 і 127, це люди просто, я дівчинці дзвоню, я говорю, добрий день. А вона каже, здрасте. А я говорю, а ви не хочете оплатити ваше замовлення, ви замовляли? Не хочу. Я говорю, хорошо. І що ви думаєте, що я зробила? Ви серйозно? Зачем ми це робили? Ви серйозно, я кажу. Дивіться, було 200 кілограм дунаєчки, це все, що залишилося, це, знаєте, капля в морі. Дівчатка, а 100, 127 номер теж мальчик заказав Дунайку, але він не може оплатити на рахунок. На жаль, карточки в нас нема, але не міг оплатити. Я хочу сказати, що 134 замовлення, які йдуть до вас. Дивіться, тако, поцілуй мене удача, поцілуй мене завжди. Бо в Світульки є рибулька, сама вкусна, всегда-всегда. Правильно, правильно? Девочки мої, сьогодні ми молодці. Ми... А що время? Скільки время у нас, Лесь? Время начало третього. До речі, зараз у нас прийде рибулечка. Звісно, знаєш що, Костя? Владик не дав 30 ящиків, дав 24, але сказав, довезе. Сьогодні ми ящиків 10 зробимо, тому що, ви знаєте, малосолка – це наша фішка. Закрий, Лесь, бо я її всі очі закрию. Вона сьогодні возбуждена. Слухайте, дівчатка, сьогодні якийсь такий день, знаєте, прийшла жінка, от просто такий настирний день.
Я сьогодні даже з дівчинкою ругалася, що я сьогодні имею право. Ще ж не чистий четверг. Чистий четверг, а суха середа можна. Сварилася, з одною сварилася, помирилася, в итоге ми вместе час, а з другою сварилася і не помирилася, тому що вона сказала: "Ви паскидна".
Тому що ви вместе не вчилися.
Да, вона сказала: "Ви паскида". Я кажу: "Скажіть, пожалуйста, що паскида?" Тому що я хочу то, а ви то не даєте. Кажу: "Що ви хочете?" То що у вас немає, я хочу. Я поняла, кажу. Ну, одним словом, сьогодні якийсь такий день, знаєте, ну він такий на движенні, день на движенні. Я ж сьогодні спортсменка. А ви думаєте, що я, Олеж, я Жуня, диви. Я така, знаєш, сьогодні на движенні. Ти думаєш, начало третього, що замовлення зроблено? Тому що Світулька сьогодні спортсменка. Хопа! Леся, такочка. Хоп, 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 хоп. Скажу, дурна, бо зійшла з ума, що ти зробиш? Хіба з такою не посваришся, скажи. Мої хорошенькі, слухайте, ми на позитиві десь, це робочі моменти. Хтось мене послав, когось я в умі послала, що? Не може таке бути? Може все бути. Може все бути. Це робочі моменти. Саме головне, що я вас I love you, я вас обіймаю, цілюваю і тако, хоч би не впасться від я з любов'ю, все вам відправляю. Ріднелеченьки, всі заказики оплачені, все у нас зроблено так. Тут пленка на фасовочку, тут фасується, дивіться, кита. Дівчатка, подивіться, вона от сухенька, от бачите, кінець відра, і вона суха-суха. Подивіться, ікорочка. Квітулька, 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 аліжулька. Дівчатка, подивіться, що ні, тут просто робиться таке неймовірне, неймовірно чистота і порядок, да, Аліжуля? Аліжуля, тебе сьогодні настроєння, бо ти сьогодні зачарований був. Слухай, квітулечка, і Аліжулечка сьогодні зачарований, і Костенька, що таке? Що з вами таке?
І Лисюнька, наверно.
Мы просто не можем с утра быть такими позитивными, как ты.
Розчаровані.
А я говорила, надо делать движение.
Какие?
Ну, движение, это жизнь. На, Таюш, хорошо, Леся, на, покажи, як їй движення треба робити. Я зараз покажу. Дивіться, Аліжуля, дивись, я тобі розкажу, дивіться. Та квіточка, що я тебе де стаю тут. Аліжуля, дивись, утром така встаєш, знаєш, така встаєш, і ти вже, допустим, ідеш умиваєшся, тебе так зубки чи, а ну, почистив, не почистив, головне, знаєш, на движенні. Виходиш знову з правої ножки. Ти вийшов сьогодні з якої? Ну, з двох ти вийшов, це ж ти пригав ще. От того ти сьогодні такий засмучений, знаєш, зайка. Ти сьогодні теж, напевно, спустилася з кроватки не з тої ножки. А Світулечка встає з правої ножки. Бо тому що вона встала з правої ножки раз, з правої виходить два, з правої три. І потім, Олежик, ти виходиш такий на движення, і люди думають, чи ти накурився, чи ти напився, що з тобою. <laughs> Про Світульку так і говорять, да. Дівчатка, дивіться, зараз дегустація від нашого професіонала. Давай ручку, давай ручку. Мені твою таку, диви, ми тобі наложимо, ось, Олечка. А ну, зараз, зайчик, стой.
Матір Божа.
А ну, Олечка.
Та це ж скільки ікри можна бутербродів.
Попробуйте ікорочку, ні?
Скажите, такая вот баночка.
100 грам стоїть 700-800 гривень. Попробуйте її. Якщо хочете, можна попробувати.
Боже, яка вона вкусна.
Якщо що.
Можна 10 бутербродів зробити. Ребята, вона така настільки вкусна, вона просто тає во рту. Їсиш і наслаждаєшся. Та це я хоч Ніні занесу хоч трошки.
Їж.
Ніна хай прийде зараз теж з рукою. А ну, Олечка, як рай? А Ліжуля, Олечка забула, що вона даже торгує вухи, вухи.
Очень вкусно. До речі, до речі пропала. Я все підряд я не буду їсти. Ну це наскільки вона вкусна. Вона просто лопається, їсиш і наслаждаєшся. Все, заказуйте, заказуйте. Тут все улітає.
Олі, яке це ось відро розфасували сьогодні, слава Богу, дякувати Богу.
Да, ти що?
Вкусненька, Олечка?
Да. За Дунайку я розчиталася.
На здоров'я. Да, <laughs> давай.
Слава Богу.
Що такого ще все викидаємо на пол. І такого ще Армагеддона у нас не було давно. Дівчатки, посилки зробили, ви у мене умнички, 132 посилки, всі оплачені. Ну, ті дві, що я казала, що я з ними посварилася. Прямо сварилась, да, сварилася. Мені сказала, дивилася, яка горбушка, дівчатка, дивіться, хто я вам показувала, подивіться, яка горбушка. Суха, малосольна, дівчатки, 700 гривень за 100 грам. Ціна не мінялася. Це нафасувала Леся кіту, а я не фасую, я просто взяла вам відро, поки кажу: "Леся, візьми телефон, я, ну, создам видимость, що я щось роблю". Що, Манюня, добре? Манюня, Аліжуня, а ну дай дівчатки Дунаєчку, рибульки, як у світульки. Ой, рибульки, губульки, моя рідна. Дівчатки, мої мальчики, сьогодні дійсно ми дуже багато фасуємо, працюємо. Сьогодні така. Я хочу сказати, що на базарі людей сьогодні мало. Сьогодні така, знаєте, середа, ну мало. Ну нам дякувати Богу, що дивіться, Леся, тут на тому. Ви знаєте, такий именно дурдом. У нас сьогодні ми взяли 190 банок Дунайки, оце все, що осталося, ну, не продали. Ну, заказів просто більше не було. Якщо там утром будуть закази, я вже казала, дівчатки некоторі хотять Дунайку, але я кажу, давайте так, давайте на завтра, бо зараз поки це все переб'ють, правда, дуже багато замовлень, поки все переб'ють, то 550 тисяч. Поки все переб'ють, то ви ж розумієте, що треба цей. Так що наші ріднулечки, а ми ти що, не виключила камеру даже?
Ні, виключила, виключила.
Виключила? Алішка, дай кришку, я ж показала ікру, я ж показала, хорошу. Ні, кришку від цього, іди.
О.
Да. На, прикрий просто. Ви розумієте, я тільки показую ікру. Я взагалі, ну правда, Леся просто любить фасувати. Так що, мої ріднульки, ми сьогодні, зараз прийшла рибка, зараз ми бігом покажемо вам рибульку, пару роликів рибки тут зробимо. І ми хочемо начало п'ятого закритися, тому що мене жде мій Андрюшка, і ми зараз будемо робити Костік, Андрюшка, Андріано. Андріано Челентано, да? Дай закурити, да, зайчик? Зараз мені треба купити всі принадлежності, чекушку, пачку сигарет. Спочатку я Андрюшку сідаю, він поснідаємо, чи пообідаємо, чи вже повечеряємо з ним. А потім зараз шланга творить чудеса. Да. Ну, а що робити? Слухайте, завтра четвер, завтра утром зніму ту постіль, кину її, вивішаю, прийду, поміняю. Ну, чистий четвер, знаєте, тако все на ходу. А завтра ми тут будемо робити чистий четвер, все перемиємо, все поміняємо, клейоночки поміняємо, все зробимо. Кстати, Леся, поки зараз я буду допомагати Костіку посилки подавати, ну, Аліжуня, да, то треба купити нам клейоночки, завтра поміняємо всі клейонки. Наші любі, я в першу чергу хочу вам подякувати за те, що ви у нас є, правда. Це все робочі моменти, там мене послали, я там трошки нагрубила. Мене посилають завжди. <laughs> Я ухожу далеко. Але я не обіжаюсь, тому що я вас люблю.